Привіт, друзі, привіт, привіт! Вісті з ілюмінатора. Ось тут багато чого намальовано. По цьому малюнку можна судити, порівняти з попереднім моїм візитом. Стан речей реальний, що робиться на Дніпрі в районі Києва. Ось так от. Затопило чи не затопило. Сьогодні двадцять перше. Я був попереднє відео знімав дев'ятнадцятого квітня. Будь ласка. Течія гарна. Що ще можна сказати? Факт залишається фактом. А те, що там інші показують, то то ж все побудовано, як кажуть, у зоні затоплення, в зоні ризику. То вони плачуть: ой, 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 ой. Потонули лавочки, потонули тренажери. Хто вам винен, що ви їх там будували, ті тренажери? Ось вони і потонули. А тут он, ну, будь ласка, навіщо це от розраховано ж на те, що буде підтоплення, щоб не розмило опору моста. І це от гідротехнічна споруда. З тієї сторони теж, будь ласка. Розраховано на те, що вода може піти, піднятися під самий міст. Як колись. То затопило. Це ще не затопило. Це ще тільки горобцю по коліну. Ось так от.
Тут, будь ласка, згори, з мосту видно чудово смужку сміття від попереднього рівня води. Будь ласка, вода вже падає, рівень падає, так що не треба панікувати. Все буде чудово.